Одеса чи Турція? Карпати чи Одеса?
Одеса.
Одеса.
Стоп, Турція, Туреччина.
Ще затягнеться надовго. Бо це Україна, це рідне місто. Це рідне місто.
Одеса чи Турція?
Це ж було вже.
Опять Турція.
Без цього, без якоїсь там музики. Да.
Да.
Ма, то давай ми самі будемо співати. То ж так прикольніше буде. Давай. Big Bird. Ти теж?
А це ми співаємо під.
Да.
Да.
Самі.
Давай.
Та ну ні, давай самі. Ма.
Чуть-чуть голосніше.
Ма.
Все, знімаємо.
Мені дивиться Віка, Вікторія, В житті, як казати.
На мене, да.
Віка?
Віка.
Добре. Мені на Віку дивиться?
Да.
В Хмельницькому ти живеш, да? А вам їхати довго чи ви будете ночувати?
Ні, назад додому.
Да?
Да.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Ти моя остання нервова клітина.